Зібрання народників. Відбулася двадцята конференція Хмельницької обласної організації Народної партії. На порядку денному делегати обговорювали питання прийдешніх виборів. Учасники засідання висловили своє бачення ситуації і майже одноголосно погодилися з тим, що вибори мали би відбуватися винятково за мажоритарним принципом.
На протязі п'яти років фракція Народної партії, яка є у Верховній Раді, постійно ставить питання про те, щоб вибори в Україні, принаймні в нинішні часи, відбувалися прямими виборами, тобто мажоритарною системою виборів. Щоб люди обирали депутатів, бачили їх обличчя, бачили, кого обирають, кому довіряють. І партія постійно вносить пропозицію про механізм, прийняття механізму відкликання народних депутатів у разі незадоволення виборцями. Ми прийняли рішення йти саме по мажоритарних округах.
Крім того, на конференції обговорювали можливих кандидатів у народні депутати України. Беззаперечно, делегати підтримали свого чинного лідера та діючого народного обранця Василя Шпака, адже переконані, що він вкотре виправдає усі сподівання як однопартійців, так і виборців.
За сприяння народного депутата була розроблена державна програма розчищення русла річки Вовк. Деражня довго потерпала від весняних повеней, страждали люди, добавлялася робота місцевій владі. За цією програмою було створено Деражнянську виробничу дільницю і чимало людей одержали робочі місця. У восьми школах району відкрито комп'ютерні класи. В школі села Явтухи проведено ремонт приміщення на сто дев'яносто тисяч гривень. В Деражнянському навчально-виховному комплексі номер два відновлено підлогу. Деражнянська загальноосвітня школа номер один та Яблунівська школа одержали кошти для придбання інтерактивних дошок.
У нас при підтримці Василя Федоровича прийшли, Шпака прийшли такі заходи. Вручено особисто батькам дітей шкільного віку Летичівського району страхові поліси. Вручено подарки вихованцям Головчинецької школи-інтернату до Дня захисту дітей. Надано матеріальну допомогу хлопчику-інваліду з села Терлівки. Вручено шахмати, годинники Летичівському шаховому клубу, надано форму і надається матеріальна підтримка Летичівській футбольній команді «Фахівець». Придбано костюми фольклорним ансамблям села Бохни, надано допомогу на будівництво церкви в цьому ж селі.
Вже на Верховній Раді заслухане питання про місто Старокостянтинів, про надзвичайну ситуацію по екології, про питання, які десятками років не вирішуються. І люд, почувши це, бачить, що людина про них піклується. Звичайно, ми надіємося, що вона буде про нас піклуватися. Тому рішення, я висловлюю думку і районної, і міської депутатів районної, міської конференції про те, що ми прохали Василя Федоровича балотуватися від нашого округу і стати нашим захисником і нашим представником у Верховній Раді.
Сьогодні на Хмельниччині налічується більше двох тисяч членів Народної партії. Як зазначили доповідачі, кількість охочих вступити до партії щороку збільшується. Більш того, останнім часом до політичного життя активно почала долучатися молодь, яка також поділяє погляди народників та обирає курс на покращення життя в країні.
На мою думку, сьогодні треба провести одну політичну реформу, відпрацювати чітку ідеологію в державі, відпрацювати програми. Політичні партії мають мати програми, і люди сьогодні вже повинні змінитись, вони повинні сьогодні визначати депутатів не по красивим підходам, не по е, принципам роздачі гречки. Народний депутата не має цікавити представників там влада, чиїсь інтереси. Він має виключно працювати на інтереси народу. Тому із таким лозунгом ми йдемо на вибори. Верховній Раді потрібні сьогодні депутати, які є досвідчені, напрацьовані, люди совісті, честі і моралі.